І вона говорила йому: я важу мільйони тонн, складаюсь із гороскопів та інших небесних знаків. Він відвертався і думав: я ж їй ніхто. Для чого мені це слухати? Навіщо мені це знати? Вона з ним ділилась. Знаєш, як часто сниться, ніби слово не можеш читати з сотень літер. А він закочував очі. Боже, яка різниця? Я і не батько, не вчитель, я і навіть не лікар. Ще вона лякала його найгірше. Я не знаю, хто я сьогодні. Чи ця, чи та. Іноді навіть писала для нього вірші. Він не слухав, але прикидався таки уміло. А з часом і прикидатися перестав. І одного дня вона це все зрозуміла. І замовкла, як замовкають старі міста. Ця історія, мабуть, не більше, ніж випадковість. В цьому світі ви скажете, і не таке бувало. Але він намагався ще довго знайти її голос. І йому до кінця життя його бракувало.